Друзі, вітаю! А зараз поговоримо про повню, яка буде в квітні, 13 квітня о 3:22 за київським часом. В огляді тижня з 7 по 14 квітня я дещо розповіла про повню. Ви можете переглянути це відео. А зараз сконцентруємося саме на цій повні. Що буде відбуватися? Місяць буде в знаку Терезів. Повний місяць в Терезах завжди може висвітлювати якісь потенційні конфлікти і, навпаки, знаходити компроміси в цей день. Пізніше Венера розчистить шлях для всіх неприємних таких моментів, зробить перемирення і допоможе вкласти нові зобов'язання. Але під час повні такі речі можуть загострюватися. В деяких там виданнях пишуть, що це рожевий місяць. Так, він називався так в давнину, там, як його бачили, чи там індійці, там індіанці про нього писали. Індійці, правильно, да? Індійці, індійці. От. А взагалі рожевий він називається за рахунок квітів. Ми його будемо бачити рожевим тільки в випадку, якщо вдягнемо рожеві окуляри. Ну, так він буде зазвичай звичайного кольору, але він має таку назву – рожевий місяць. По цьому місяцю визначається дата католицького Різдва. Давайте переглянемо взагалі, що треба робити в повню, в будь-яку повню. Неважливо, це в Терезах вона чи ще в будь-якому знаку. В повню треба сконцентруватись на своїх цілях. І треба рухатись до них. Бо в нас дуже багато в цей момент енергії, і можна структуризувати свою ціль, записати її, візуалізувати, зробити якусь пророботку. В цей день енергія така, що ми можемо до неї наблизитись, до своєї цілі. Я казала, що є такий покровитель Фаред, який може дарувати своє заступництво людям, які хочуть досягнути своєї мети. Ви неодноразово чули про те, що в повню можна загадувати бажання, і воно здійсниться. Так, це є так. Вам дасться можливість на здійснення бажання. Отже, якщо я зараз записую відео, сижу, дивлюсь там на вікно на сусідній будинок, і я не знаю, там уявляю собі, там, що ось цей весь будинок, да, мені подарують. Ні, це працює не так.
В цей день ніхто нічого вам не приносить, і ніякий небесний покровитель вам нічого за вас не робить. Це день, коли ви можете попросити у вищих сил коридор для того, щоб зробити, тобто можливості для того, щоб виповнилось ваше бажання. Бажання ваше повинно бути реальним, структурованим, і тоді Всесвіт допоможе вам його здійснити. У вас повинні бути на це можливості. Ви знаєте, що є така практика рухатись маленькими кроками. Ви берете свою ціль, розбиваєте її на декілька там фрагментів і робите все посильно. Якщо ви приходите в тренажерну залу і вам скажуть там відразу підтягнутися 100 разів, ніхто цього відразу не зробить. А ви не вмієте жодного разу підтягуватись. Але якщо ви поставите собі за ціль, що там ви зробите 3 дні, 3 рази, да, потім 5, потім 15, і такі поступово ви дійдете до тієї цілі, да, там, до 100 разів, чи там віджатись 50 разів, будь-що. І так це працює і в житті. Ваше головне бажання ви можете розбити на декілька частин, на декілька моментів, і тоді вже частинами їх виконувати. І тоді всі небесні сили і практику, яку ми будемо робити, вони вам допоможуть це реалізувати. Взагалі нема меж у бажань, є тільки час, за який ви їх пройдете. І повня – це день величезних можливостей. Максимально потужна енергетика цих місячних діб може зробити з вас справжнього героя. В цей день можна відмовитись від багатьох шкідливих звичок, закінчити деструктивні відносини або, навпаки, примиритися з коханою людиною. Можна почати здоровий спосіб життя, можна вирішити якісь проблеми в родині. Все буде сприяти тому активним діям і проработці. Але в повню теж не потрібно багато спілкуватися. Навпаки, це буде забирати ваші сили. Треба уходити від емоційних якихось стосунків. Треба виходити від конфліктів, сварок, брехні, зосередитись на собі, на своїх бажаннях, на своїх цілях і над практикою над собою. І тоді вам будуть даватися ці величезні можливості, і ви зможете їх реалізувати. А що стосується знаку Терези. Повний місяць в Терезах має людям приносити гармонію, баланс, відносини та красоту. Але це характеристика самого знаку Терези. Але якщо ще щось надмірне, да, то воно може виснажувати. Давайте розглянемо поступово. Так, як впливають місяць в Терезах на відносини? Він може посилити емоції. Взагалі повний місяць – це посилення емоцій. А в Терезах це ж може бути перебільшення цих емоцій. І це підвищена чутливість до потреб інших людей, підвищена акцентуація на собі, на своєму емоційному стані. І тоді можна дойти до якогось конфлікту, що хтось там не приділяє вам тої уваги, яку ви хочете. Ви будете бажати багато уваги, щоб вам її приділяли, щоб ваша половинка догоджала вам так, як ви хочете. Це буде перебільшенням. Да? Беремо відносини. Терези – це партнерство. І в цей період люди, звісно, будуть відчувати сильнішу потребу в стосунках, як романтичних, так і дружніх. Але варто тут треба знайти баланс. Бо якщо теж вимагати чогось, да, більшого в відносинах, перекачувати це, це може привести до конфліктів. Да, і тоді все партнерство, кінець партнерства. Дивимося стосовно прийняття рішень. Тут важче буде, бо терези – це нерішучість, бо вони весь час зважують за і проти. І тому під час повного місяця дуже важко прийняти рішення. Повного місяця в Терезах дуже важко прийняти рішення. А енергія така, що треба робити рішення, треба робити вибір і щось з цим, якось з цим працювати. Терези дуже справедливі, вони взагалі за справедливість, розумієте? Але якщо це буде в перебільшенні, бо повня – це багато, це надлишок, то може бути таке, що там будуть люди вимагати, щоб всі були там рівні, щоб будуть люди вимагати цієї справедливості. Дивимося творчість і естетику. Терези пов'язані з красою, мистецтвом, Венера в них там в розквіті. І тому повний місяць може принести натхнення творчості. Я казала, що в ці дні добре відвідувати якісь щось красиві місця, там виставки, якісь покази, там, де око радіє. От. І в цей день люди можуть відчувати більш сильний потяг до цих ось задоволень естетики. Це може бути не тільки картини, це може бути і музика, це може бути і мода, і дизайн. Дуже важливо в ці дні відвідувати такі місця, і вони будуть місцями сили. Тобто розумієте, що вони тут багато буде енергії, ця енергія буде корисна.
Ну і загальна така порада, що під час повного місяця в Терезах краще всього приділити увагу своїм відносинам, бо в цей час ви можете знайти своє кохання. Тому уникайте конфліктів, милуйтесь красивим, займайтесь своєю творчістю. Взагалі, у мене аудиторія більш, звісно, жіноча, і тема більш жіночі підіймаються. Тому ви можете в ці дні практикувати те, що робить вас жінкою. Якісь ну, там, практики, хтось любить малювати, хтось любить там вишивати, ну, будь-що, у когось нейрографіка, ну, тобто мені, допустимо, там сподобається нейрографіка, да, я таким чином теж виражаю свою, бачу свою, така моя краса. Робіть все те, що робить вас гармонійною людиною. Коли жінка щось виробляє своє творче, від там булочок до косметики, це все її підвищує її енергетику. І ви становитесь більш сильною, більш гармонійною. І пам'ятайте, що я з своїми астрологічними порадами – це тільки один із способів розуміння впливу небесних тіл на ваше життя. А ви ж відчуваєте все по-різному, але я своїми порадами намагаюсь вам відчути це яскравіше і перетворити ваше життя на більш легке і щасливе. До цієї події обов'язково буде практика. Побачимося на нових відео.